Сьогодні ми будемо маринувати філе товстолоба у пряному розсолі, ніжну рибу, яка тане в роті, вражає ароматом з тонким балансом прянощів. Цей рецепт простий, але смак виходить неймовірний, і ви точно здивуєте своїх гостей. Для розсолу в каструлю вливаємо воду 500 мл. Всипаємо цукор 50 г, сіль 80 г, суміш перців горошком 1 столову ложку, лавровий лист 4 штучки, коріандр мелений 1 столову ложку. Ставимо каструлю на нагрів. Нагріваємо до розчинення цукру та солі. Далі вливаємо оцет 60 мл. Перемішуємо, знімаємо з нагріву, повністю охолоджуємо. Філе товстолоба 1 кг нарізаємо на слайси. В ємність викладаємо нарізану рибу, заливаємо охолодженим маринадом. Накриваємо ємність з рибою та маринуємо 2 дні в холодильнику. Через 2 дні зливаємо маринад через сито. Спеції повертаємо назад до риби. В контейнер для подачі викладаємо спочатку рибу, нарізаємо одну цибулю напівкільцями, викладаємо цибулю поверх риби, поливаємо олією. Далі шарами викладаємо так само рибу, цибулю та олію. Даємо постояти в холодильнику 1-2 години і можна куштувати. Обов'язково спробуйте цю рибку з хлібом або з картоплею з кропом. Кожен шматочок товстолобика буквально тане в роті, а цибулька та олія надають соковитості та насиченого смаку. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Всім смачного!